У мене в дорозі на мотоциклі обірвався трос щеплення, і мені так довелось їхати сорок кілометрів додому. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Мотоцикліст Байкер. Я тут розповідаю байки про байки. Я не хочу, щоб ви ставились до цього відео як до навчального. Я просто тут розповідаю про свій власний досвід. В мене трос не рвався, як струна, бринь, і все обірвалось. Ні, спочатку таке почув, що погано якось не так перемикаються швидкості. І потім на одному з світлофорів вижав щеплення і чую, що ну, трохи веде. Ну, тобто я думав, що трос послабився. Думаю, зупинюсь і зараз підтягну тросик. Але коли я дістав інструмент, побачив, що тут вже розпушився і рветься. Ще пару раз натиснув на ручку і все, трос обірвався. Я вирішив їхати додому своїм ходом, бо перемикати швидкості без щеплення я вчився, тренувався. От, і, мабуть, спочатку треба розповісти, може хто не знає, я думаю, більшість мотоциклістів в курсі, як перемикати швидкості на мотоциклі, не використовуючи щеплення. Щоб підвищити передачу, ми трохи піддавлюємо лапку і тоді скидаємо газ і повертаємо його назад таким от рухом. І швидкість сама влітає. Щоб включити передачу вниз, ми трохи скидаємо оберти, притискаємо лапку і тоді трохи так підгазовуємо, і швидкість вмикається вниз. Особисто в мене перемикання вниз викликає більше проблем. Ну і звісно, коли вже в мене зломаний мотоцикл, то я вже не рисачу, вмикаю, так би мовити, режим пенсіонера і потихеньку їду плавно. Тут задача така, під'їжджаючи до світлофора або до перехрестя, максимально скинути там всі швидкості, приготувати, що ну, треба буде якось зупинятись там. Або навіть іноді до світлофора, коли, коли я підкатувався, вже ловив на ходу нейтраль. І тут виникає питання, як же стартувати на мотоциклі без щеплення. Коли ви то будете робити, то оточуючі точно зрозуміють, що у вас щось не так. Ми на нейтралі запускаємо мотоцикл і потім нозями трошки його розганяємо і на ходу вмикаю вже першу передачу. Я вже придбав трос щеплення, зараз його буду міняти і заодно треба розібратись причина, чому він тут порвався. Я вже приблизно знаю, але ну, треба ще Переконатись в цьому. На цьому важелі є таке регулювання. Трос вставляється сюди через пази, і ми, обертаючи на різьбі цей такий штифтик, чи як його називати. І от я думаю, що коли він провертається не дуже вдало, і трос, коли ми натискаємо, потрапляє в цей паз, то трос тут, так би мовити, ріже і рве. Зараз я викрутю і гляну його більш детально. Приблизно таку історію я мав на увазі. От. Зараз поп'ю кави, бо в гаражі трохи прохолодно, і буду міняти трос. Тут трос звільнив, він йде повз раму між пластиковим захистом радіатора і радіатором. Тут, коли буду протягувати, прокладати цей трос, головне не пошкодити радіатор. Далі він йде попід шлангами на ту сторону. Тут треба зняти, ну, цю пімпочку, чи як її назвати, і відкрутити одну гайку. Ключ на тринадцять. Обережно знімаємо, хоча це вже старий, тут можна і так знімати гайку і цю гумку, і все, трос у нас звільнений. Друзі, я сьогодні взнав, що троси для двигуна ен бе еф один і ен бе еф два різні. Як то я взнав? Бо купив я не той трос, що мені потрібно. Я вже в крамниці домовився, що мені трос поміняють, але зараз вихідні, і це буде через два дні. Я вже не буду монтувати відео з фінальними роботами, думаю, що там більше цікавих нюансів з заміною тросу не виникне. Тому до побачення, побачимось на дорогах.